З Україною в серці, там, де є радість і біль, кольорами на веселці. Намалюю мрії, мрії, мрії з Україною в серці, там, де є радість і біль, кольорами на веселці. Намалюю мрії, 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 де би я не блукав, вона рідна одна. Цвіте нам на радість, цвіте нам на радість, та не ворогам. Пращури полотно, зіткали, стали вільні, бо були заодно. Рідна земле, я завжди до тебе з теплом, чого не зможу, зможем гуртом. Я люблю тебе ще з малих літ, ти терпіла гніт, ти пішла на зліт. Відчуваю біль, розділяю твій сміх, вимолюю мирних ночей твоїх. Мати моя, рідна земля, воїнів наших борони у боях. Будем гуляти ми по вільних полях, вільні, сильні ти і я. З Україною в серці.